Хліб у нашому житті. Хліб – це не просто їжа, це символ праці, тепла і турботи. Щодня він з'являється на нашому столі, даруючи силу і енергію. Але чи замислювалися ви, скільки зусиль потрібно, щоб хліб потрапив до нас? Все починається із землі. На полях фермери висівають зерно, яке згодом проростає і перетворюється на колоски пшениці чи жита. Сонце, дощ і турботливі руки людей допомагають цим зерняткам вирости. Коли врожай дозріває, його збирають і відвозять на млин, де зерно перетирають на борошно. Далі в пекарні з борошна, води, дріжджів і солі пекарі замішують тісто. Вони працюють з любов'ю, щоб створити ароматні хлібини. Потім тісто випікають у спеціальних печах, і хліб набуває золотистої скоринки. Хліб – це результат праці багатьох людей. Тому його потрібно шанувати. Не можна кидати хліб на землю. Коли ми їмо хліб, ми маємо пам'ятати, що в кожній крихті частинка сонця, землі та людської праці.